Сумській «Барсі» бути. Попри чутки про бажання чи то скоротити кількість місць, чи то перепрофілювати заклад, головна футбольна школа області живе і прогресує. Більше тисячі сумчан і мешканців Сумщини сьогодні тренуються тут. Уже за рік «Барса» нарешті матиме довгоочікуваний житловий будинок академії. Наші журналісти сьогодні дізналися про нові футбольні плани центру. Подробиці у сюжеті.
Вони готуються до календарного матчу чемпіонату області. Вихованці «Барси дев'яносто вісім» сьогодні на своєму полі приймають команду СумДУ.
Мы уже привыкли к этому полю, так что это очень хороший фактор для нас. Это наше поле, мы должны им дать хороший бой.
Тепер багатьох талановитих вихованців центру запрошували до інших футбольних інтернатів України. Чимало перспективної молоді свого часу залишили Суми, змінивши рідні краї на Київ чи Харків. Рідне місто банально не могло втримати своїх футболістів. Проблемою було й запросити в Суми найкращих юних футболістів з районів. З метою виправити це на Барсі розпочали будівництво сучасного житла для вихованців. Темою багато спекулювали, більше року будівництво стояло. Проте нарешті його розморозили і знову увімкнули зелене світло готелю для футболістів. Щодо нього вже є грандіозні плани, запозичені, зокрема, і у колег з іспанської Барселони.
Наполнить оборудованием, наполнить э, инвентарем, в том числе здесь будет диагностический центр, классы для обучения, э, фитнес-зал, э, кафе, которое специально для спортсменов, для детей, будет со сбалансированным питанием, все это будет.
Таке, кажуть спеціалісти, моментально позначиться на результатах. Наряду з масовістю зростатимуть якісні показники.
Оно позволит нам э, внедрять самые серьезные и самые прогрессивные методы и средства э, э, современного футбола, которые существуют в Европе.
Благодійний фонд профінансував будівництво на десять мільйонів. Серпнева сесія облради нарешті пішла на зустріч проекту. І прийняти перших спортивних мешканців новобуд Барси має вже менше, ніж за рік.
Здесь выполнены все сети, все сделано. Осталась наружная отделка, благоустройство, внутренняя отделка. Сейчас мы этим занимаемся.
А поки будівельники будують, футбольний центр планує чергове розширення. Давно назріло питання зведення натуральних полів. Для них уже пригляділи ділянку неподалік Барси, на пустирі. Тепер сподіваються на те, що землі для футболу чиновники не пошкодують.
Ділянка вільна, ну, вільна, просто вільна. Тут є такі аварійні дерева, є чагарники і мусор. Тут, де ми стоїмо, одне поле, друге поле і третє поле. Тобто тут місця більше, ніж достатньо.
А тому вже ці діти незабаром зможуть вчитися футболу в справді європейських умовах в центрі підготовки не обласного, а вже всеукраїнського рівня. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.